Сьогодні кожен з нас живе в умовах воєнного стану. Територія нашої громади обстрілюється з тимчасово окупованого Енергодару. І серед населення, на жаль, є випадки постраждалих. Для того, аби знайти, як надати першу домедичну допомогу, у Марганці проводяться тематичні заходи. 3 жовтня на базі управління освіти викладач Нікопольського фахового коледжу Анастасія Горбаченко та сімейний лікар міської лікарні Ганна Бойко продемонстрували присутнім необхідні навички, які потрібні під час надання першої домедичної допомоги.
Для джгута ми можемо використати звичайний джгут, да? Турнікет Кет він називається, на одну руку, на другу руку, на праву і на ліву ногу, для того, щоб вони могли самостійно собі зупинити кровотечу. Да? Ну і у військового фельдшера в нього велика кількість цих турнікетів для надання допомоги на свою бригаду, да? То, ту кількість осіб, яка у нього є. Це звичайний турнікет. Це називається турнікет Есмарха. Можливо, хтось його бачив, у когось, можливо, є в автомобілі, можливо, у когось навіть вдома є. Турнікет Есмарха. Старий екземпляр і зручний у використанні, коли є маса, великої маси людина для зупинки кровотечі, але незручний в плані того, що він пересихає і він може рватися. Да? Ми можемо максимально його перерозтягувати, і він може тріснути. Це його мінус, великий мінус. Да? Ну, але він все одно може використовуватися. І саморобні турнікети, да, або джгути. Це звичайний ремінь можемо використати для зупинки кровотечі. Це ми можемо вирізати з камери, да, це з мопедної камери шматочок резини, да, він схожий на турнікет Есмарха, да, на джгут цей. І таким самим способом ми можемо його використовувати. Або ми можемо використати звичайну резинку з вами і якусь паличку або ручку. Да? Зараз я продемонструю, як саме ці всі засоби ми можемо використовувати. Відкриваємо нашу заліпку і починаємо закручувати нашу з вами паличку. Ми закручуємо максимально до того, поки вона крутиться, да? І максимально закручуємо до того моменту, поки не зупиниться кровотеча.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи необхідно зараз проводити подібні заходи і чому?
Я считаю, что необходимо, и как можно чаще люди должны иметь навыки оказать помощь своим родным, себе в случае травмы всего. И главное не растеряться. А как это случится, я не знаю, как себя организовать.
Сейчас время тяжелое, и поэтому для этого, чтобы все люди понимали, как оказывать первую медицинскую помощь, поэтому нужно эти заходи и проваджувати. Да, дівчата дуже гарно підготовлені, цікаво розказують.
Перелом. Шину, да, але ми для шини будемо використовувати з вами щось тверде. Да? Це будь-яка палиця, будь-яка дерев'яна там поверхність, да, там будь-що. Да? Але дивіться, якщо перелом кінцівки, як ми з вами накладемо, от десь отут перелом, як ми накладемо з вами шину? Може, зверху, знизу.
Можемо з двох сторон, да, можемо і з однієї сторони, немає різниці. Але ми обов'язково наші пальчики теж накладаємо під шию. Обов'язково. Тобто вона должна бути отак рука. Да? От, от. У нас не повинні звисати кінцівки, тому що сюди не буде кров поступати, в нього посиніють пальці. Обов'язково отак. Це, ну, дуже важливо, тому що в стані афекту ми можемо просто забути. Да, а що ж таке? Що не так? Що пальці сині? Що ж ми не так зробили? Ми ж шину ж наклали, кровотечу зупинили. Вроді би все зробили. А насправді ми просто забули покласти долоню, щоб кровопостачання було добре.